Так, друзі, доброго дня. Ми сьогодні приготуємо з вами класичну французьку страву, але з українських інгредієнтів, де козирем у нас буде молоденький, зелененький чесничок. Так, для початку потрібно замісити тісто. Так, я змішую всі сухі інгредієнти. Рецептуру ви прочитаєте внизу під відео. Нарізаємо вершкове масло. Я зарані його достав з холодильнику, воно у нас трошки відійшло вже при кімнатній температурі. Трішки солі і два яйця. І замішуємо наше тісто. Перетираємо його гарно з маслом, муку. Так, на етапі, коли ви бачите, що тісто не тримається купи, воно розсипається, вам треба додати дві-три столові ложки чи води, чи молока, це вже на ваш вибір. Можна чи того, чи того. І далі продовжуємо вимішувати. І так у нас вийшло таке красиве тісто. Відправляємо його в холодильник на півгодинки буквально, щоб воно трошки остило і взялося. Так, тим часом, доки тістечко наше відпочиває, ми наріжемо наш головний інгредієнт, це наш зелений чесничок, і обсмажимо курочку. Так, нарізаємо курочку. В даному випадку у мене філе. Нарізаємо на невеличкі шматочки. Також чилі, куди без його, я його обожнюю. Включаємо нашу сковорідку. І так, все нарізали. Додаємо трішечки рослинної олії. Відправляємо нашу курочку. Приправляємо. І додаємо наш чесничок. І так, на цьому етапі ми додаємо трішечки цукру для підсилення смаку і для карамелізації. Так, трошки він приб'є наш, нашу остроту чилі. Поки готується начинка, ми приготуємо заливку. Беремо сто п'ятдесят грамів твердого сиру, будь-якого на ваш смак, той, який любить. Даємо одне яйце.
І стакан вершків. Так, сюди я ще додаю тим'яну трошки. Саму суміш вершків і яйця. Ви якщо не любите, можете не додавати. Тут таке смаковщина, як кажуть. Збиваємо це все. І виливаємо до нашого сиру. І теж перемішуємо. Так, начинка наша готова, заливку ми зробили. Зараз будемо розкатувати наше тісто, для... Це буде основа для нашого пирога. Тістечко схватилось, таке, як нам потрібно. І так, сформували наш пиріг. Щоб він не вздувся у нас в духовці, ми його засипемо гречку. Ви можете взяти любу крупу. Так, раджу вам застелити його пергаментом, щоб не контактувала напряму гречка з самим тістом. Просто опускаємо його на дно і засипаємо. Так, розрівнюємо і в духовку ставимо на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. І так, пройшло двадцять хвилин, наше тісто готове. Воно вже тримає свою форму. Ми зараз туди викладаємо начинку нашу. Наш зелений чесничок, чилі і курочка. Так, і заливаємо заливкою, так, щоб покрило всю начинку. Так, страва наша на стадії завершення, залишилось лише випекти. Зараз ставимо в духовку на десять хвилин. Після десяти хвилин достаємо, притрушуємо сиром і ще на десять хвилин і готово. І так, наш кіш готовий, ми його дістали з духовки, він у нас чуть постояв, стабілізувався. Будемо куштувати і нарізати. В кінці прикрашаємо нашим зеленим чесничком.
Краса. Так, скуштуємо те, що ми приготували. Я надіюсь, ви відкриєте для себе з нашим молодим українським часником нові смаки. М. Ну що, які пари?